Вітаю! В сьогоднішньому занятті я хотів би поговорити з вами на тему вашого виступу на персональній виставці. Скажу, що це насправді дуже хвилюючий момент, і в моєму досвіді таких виступів було дуже багато, і перші з них були не зовсім вдалі. Тобто я говорив, звичайно, те, що хотів, але в цілому перед ними я дуже і дуже хвилювався. Тому давайте розберемо по деталях, як підготувати себе до промови, як її написати і в цілому як подати себе на відкритті. І ще хотів би спочатку вам відкрити такий невеличкий секрет. Ваш виступ дуже сильно впливає на сприйняття вашого мистецтва, тому що аудиторія, яка приходить дивитись виставку, вона хоче побачити того, хто створював ці роботи. І саме ви, саме ваша промова доповнюють історію кожного твору. Кожну промову треба починати з вітання, з вдячності всім, хто прийшов на вашу виставку, і обов'язково висловити подяку всім, хто допомагав вам в створенні цієї виставки. Далі нам потрібно визначитись з метою всієї промови, тобто, що ви хочете донести до аудиторії. В цьому нам дуже допоможе artist statement і прес-реліз, який ми писали до цієї виставки. Тобто вся концепція, яку ви вкладали в цю виставку, ви повинні її дуже стисло розповісти на початку. Далі нам потрібно врахувати, яка аудиторія буде присутня. Тобто ваша розповідь повинна адресуватись саме їм, і кожен з відвідувачів повинен відчувати те, що ви спілкуєтесь саме з ним. Наступний момент – це особисті емоції. Як ми вже казали неодноразово, щирість та відвертість дуже добре сприяють розвитку вашої кар'єри. І саме на відкритті ці емоції дуже важливі. Тому ви можете розповісти про те, що ви зараз відчуваєте, і розповісти про ваш досвід в цілому з виставками. Тобто це може бути п'ята, 10-та виставка, або навпаки розповісти про те, що це ваша перша виставка. Далі нам потрібно зануритись в тему та концепцію самої виставки. Тобто в деталях ви повинні розповісти вашу філософію і чим ви жили, коли створювали всю цю колекцію. Це допоможе відвідувачам зрозуміти краще контекст вашої творчості. Наступним кроком ви можете згадати особливі роботи, тобто виділити декілька тих творів, які для вас мають особливе значення. Тим самим ви привернете додаткову увагу до цих робіт вже після своєї промови. Наступний момент – це натхнення. Ви можете додати в свою промову елементи того, чим ви надихались при створенні цієї колекції. Це допоможе відвідувачам провести паралель між тим, чим ви надихались, і саме результатом вашої роботи. Наступний момент – це час промови. Обов'язково врахуйте те, що ваша промова не повинна бути дуже довгою. Вона повинна складатись приблизно з 2-3 хвилин, а максимум це може бути 5 хвилин. Наступний момент, і, на мою думку, найважливіший момент – це практика. Не бійтеся практикуватись саме перед виставкою. Тобто ви повинні написати всю промову і бажано написати її тезісно, не вивчати, тому що якщо ви будете її вивчати і щось піде не за планом, тобто, можливо, ви будете хвилюватись, і в один із моментів ви просто забудете і не зможете продовжити свою промову. Тому складіть список того, що ви хочете сказати, і багато-багато разів практикуйтесь. Також ми повинні врахувати, що після промови вам можуть задавати питання. Зазвичай ці питання стосуються або стосовно вашої промови, або самих робіт. Тому подумайте, які питання вам можуть задавати, і теж підготуйтесь до них. І в завершенні давайте поговоримо про самовираження. Не бійтеся бути самим собою. Ваша унікальність як митця – це ваша сила. Чим більше ви зможете поділитися своїм внутрішнім світом, тим більше ваша промова буде проникливою та незабутньою.